Понад шість тисяч заяв про розшук ухилянтів до поліції Київщини надійшло від військкоматів. Про це в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» повідомив начальник поліції Київської області Андрій Нєбитов і додав, що в більшості випадків людина просто не мешкала за місцем реєстрації, і близько тисячі таких людей поліція доставила до, тентрі, до Т Ц К, де їм були вручені повістки. І зараз е, мені особисто хотілося б, от в нас навіть така дискусія була в колективі перед, е, коли я прочитав цю новину, е, так, з редакторами, з колегами, ну, а власне, що, що, кого, ну, хто такий ухилянт, хто не ухилянт, що за це загрожує. Сподіваюся, зараз Андрій Нєбитов, голова Національної поліції в Київській області, е, трішки прояснить нам ситуацію, ну і загалом розкаже про цей напрямок роботи поліції. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, для початку, якщо можна, хотілося б розібратись все ж таки, кого вважати ухилянтом. Тобто, це люди, які отримуються, відмовляються просто отримувати повістку, чи ті, хто отримав, але не з'явився в військкомат, чи е, отримав вже, ну, направлення там в військову частину після військкомату і не з'явився там в призначеному місці в призначений час. От оці шість тисяч заяв, це про кого?
Давайте так, я вам розповім, щоб людям було більш-менш зрозуміло, а взагалі, якщо ми будемо спиратися з вами на законодавчу базу, то це виконання вимог закону про мобілізацію, який зараз діє. Ну і, звичайно, ми маємо кримінальну і адміністративну відповідальність за певні порушення. І якщо ми кажемо, що коли ми порушуємо закон про мобілізацію, не стаємо, наприклад, на облік за місцем мешкання, де повинні чоловіки, ви знаєте, при у разі зміни місця мешкання зареєструватися за місцем реєстрації у військкоматі, територіальному центрі. І оце не відбувається, то це, звичайно, спершу адміністративна відповідальність. То далі, коли людина вже проходить відповідну військово-лікарняну комісію, коли вона вже має припуск до певної частини і починає ухилятися від військової служби, тоді вже наступає кримінальна відповідальність. І якщо ми кажемо про ті шість тисяч осіб, які називають так ухилянтами, насамперед це те, ті люди, які не прийшли до відповідних територіальних центрів по виклику відповідної посадової особи. У рамках визначеної законом такі матеріали по таким людям передаються в Національну поліцію. Ми використовуємо усі наші ресурси для встановлення місця знаходження вказаних осіб. Тому і виникають питання певні на блокпостах під час несення служби іншими нарядами, коли ми встановлюємо, що ця людина не отримала повістки з різних причин, не тому, що вона ухиляється, а, наприклад, з того, що вона змінила місце мешкання.
Надалі вона доставляється до територіального центру комплектування, де фактично в кожному є цілодобовий черговий, який уповноважений на складання адміністративного протоколу. І така особа притягається до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Далі вже, звичайно, вона отримує повістку для відповідного реєстрації і далі можливо проходження військово-лікарняної комісії. Так от, якщо далі буде ця людина ухилятися після встановлення її місця проживання, після притягнення до відповідальності, відповідним чином територіальний центр комплектування передає матеріали до Національної поліції, і в Кримінальному кодексі існує стаття триста тридцять шість, яка і каже нам про людей як суб'єктів цього злочину, які ухиляються від військової служби і мобілізації. Хочу сказати, що за період, півторарічний період фактично війни, нами порушено п'ятдесят одне кримінальне провадження за даною статтею, шість з них вже за обвинувальними актами направлено до суду. По тринадцяти прийнято рішення щодо закриття, розібралися люди, пішли проводити цю службу, і тридцять два кримінальних провадження зараз перебувають ще на стадії досудового розслідування. Ви чітко зазначили, що із шести тисяч матеріалів ми доставили вже до територіальних центрів і встановили місце перебування близько тисячі осіб. Окрема е, категорія цих же осіб отримала тисячу сімсот е, адміністративних е, протоколів за на порушення саме законодавства про мобілізацію.
А яка, яка саме адміністративна відповідальність передбачена, пане Андрію? Штраф?
Штраф, штрафні санкції, да, не можу вам зараз сказати, які штрафні санкції.
Ага.
І ще раз хочу підкреслити, що саме до цієї адміністративної відповідальності уповноважені притягувати безпосередньо посадові особи територіальних центрів комплектування, не Національної поліції.
Пане Андрію, а от ну, люди, які там не були за місцем реєстрації, це як трактувати? Ну, вони свідомо о, якось переховувались чи ну, просто там змінили місце проживання, не повідомили і, і так далі? Тобто, ну, скільки, я хочу зрозуміти, скільки от з тих шести тисяч людей, так, от таких свідомих е, відмов, відказників, відмовників, так, і як вони, можливо, якщо ви там спілкувалися, чи співробітники розказують, як вони пояснюють от це своє небажання е, служити?
Давайте так, небагато, якщо ми кажемо, що по шести тисяч надійшли матеріали і ми маємо лише п'ятдесят одне кримінальне провадження, тобто де чітко розуміємо, що людина, розуміючи, що їй необхідно прибути в Т Ц К, а вона ухиляється, то вона є, є ухилянтом і, відповідно, скоріш за все, буде суб'єктом злочину, передбачений статтею триста тридцять шість.
Стаття ж двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачає е, покарання у вигляді штрафу за порушення закону про мобілізацію, тобто не ухиляння, а тих е, звичай алгоритму дій, який повинен виконати військовозобов'язаний громадянин в державі. Тобто, ще раз підкреслюю, елементарне, це коли ми змінюємо місце реєстрації, переїжджаємо в інше мешкання, ми повинні стати на військовий облік. Коли ти не став на цей військовий облік, то, звичайно, є, ви є порушником адміністративного законодавства. Тому, як правило, коли ми знаходимо ці людей, цих людей, вони отримують відповідні повістки і вже як законослухняні громадяни проходять відповідні всі етапи для зарахування в резерв або, або на відповідну вже воїнську службу. Тому, якщо вже люди після нами, коли ми їх встановили, продовжують ухилятися, тому ми чекаємо відповідних матеріалів і притягаємо до відповідальності. Відповідаючи на ваш вопрос, більшість з них, ще раз кажу, що просто по причині порушення мобілізаційного закону не стали на відповідний облік і тому не отримували повістки. Тому вони потрапили в ці списки, тому їх шукає Національна поліція.
Пане Андрію, питання від нашої глядачки Наталі. А що буде з тими ухилянтами, що вже втекли з-за кордону? Дійсно, їх якось, ну, цих людей розшукують, вони ж теж стоять на обліку. І хто це робить, якщо так?
Дивіться, ми розшукуємо абсолютно всіх і розшукуємо по тих матеріалах, які нам надходять від територіальних центрів комплектування. Тому ми в повній співпраці, ми розуміємо свої ресурси і свою відповідальність у забезпеченні виконання функцій держави і допомозі Збройним силам України на цьому етапі. Тому ми шукаємо абсолютно різними способами. Наше головне завдання – відшукати порушника мобілізаційного законодавства і доставити його до територіального центру комплектування. Тому будемо шукати всіх тих, по яких матеріали будуть надходити в Т Ц К.
За це передбачено якийсь інший тип покарання чи ні? Ну, тому що тут же ж, очевидно, мабуть, йдеться про свідому якусь таку от втечу. Чи, ну, тобто, якось регулюється це іна, інакшими якимись нормами, чи, чи просто так само, ну, намагається там, як їх шукати, або він повернеться в Україну, так, тому що, ну, навряд чи ж е, це буде там, не знаю, прохання про екстрадицію. Чи може бути такий варіант?
Дивіться, питання в наступному. Після того, як було оголошено про мобілізацію, відповідним чином виїзд чоловіків певної категорії віку було заборонено. Якщо людина потрапила за кордон в порушення діючого законодавства, то в Кримінальному кодексі є відповідні статті, які передбачають відповідальність за незаконний перетин державного кордону. Раніше це була виключно адміністративна відповідальність, зараз можна притягувати до кримінальної відповідальності. Тому на всі такі порушення є статті відповідні в Кримінальному кодексі.